Росія бомбить український газовидобуток і стратегічні підприємства та продовжує вбивати цивільних. Під новий масований удар окупантів потрапили Харківщина, Київщина та столиця, Запоріжжя, Одещина та Дніпро. Москолота била по заводу «Південмаш», а заодно поранила двадцять три людини, серед яких і п'ятнадцятирічна дівчина. Утім, це ще не остаточні дані. Внаслідок ракетного удару по передмістю Запоріжжя щонайменше четверо загиблих, а під завалами ще залишаються люди. Голова правління «Нафтогазу» Олексій Чернишов заявив, що під російський вогонь на сході країни потрапили об'єкти Укргазвидобування. За його даними, розбомблено декілька об'єктів, інші зазнали різних пошкоджень. Наслідки могли бути значно гіршими, якби не повітряні сили. Росіяни намагалися обдурити наші П П О, але п'ять шахідів, чотири крилаті ракети Х сто один і дві керовані авіаційні ракети не дістали з цілей.
Сьогодні потребуємо саме тих систем, які працюють, які дають стовідсотковий результат на тих напрямках, де вони стоять. Ми не можемо зараз уточнювати, де знаходиться там Айріс, те саме, де знаходиться НАСАМС, але в зонах свої, в зонах своєї відповідальності все, що входить в зону їхнього ураження, в мене на увазі крилаті ракети чи це шахеди, ці комплекси однозначно збивають.
Наслідки російського ракетного терору – часткова руйнація енергетики. Наразі ситуація на мережах вкрай складна і без світла залишається близько сорока відсотків українців, заявив виконавчий директор ДТЕК в ефірі національного телемарафону. За його даними, росіяни завдали серйозної шкоди об'єктам передачі. Це підстанції, які передають електроенергію з одного району в інший, якими живляться багато областей у центрі і на заході. Також значних пошкоджень зазнала одна з теплоенергостанцій, яка внаслідок атаки припинила працювати. Відтак енергетики просять українців бути готовими до тривалого знеструмлення.
Ми зараз будемо, на жаль, говорити не про планові включення, не про планові відключення електроенергії, а, на жаль, в деяких районах, а їх багато, про планові включення електроенергії. І, на жаль, кількість годин, протягом якого можуть бути ці планові включення, вона поки що дуже, дуже коротка.
Це дві-три години максимум.
Одразу після російських терористичних атак українські енергетики взялися відновлювати пошкоджене там, де це можливо. Протягом тижня, за підрахунками Генштабу, Росія завдала сто сорок вісім ракетних ударів по території України, намагаючись знищити об'єкти критичної інфраструктури. Українські воїни насипали окупантам в Мелітополі, знищили штаб і два пункти управління росіян. Також відбито ще сім ворожих атак на Донеччині, зауважили у Генеральному штабі. Як і раніше, найгарячіше на підступах до Авдіївки та Бахмута. Попри невпинний вогонь з усього спектру артилерії та танків, а також постійні штурми, росіянам просунутися не вдається. Наші оборонці завдяки титанічним зусиллям тримають удар серед степів Донеччини та перемелюють ворожу піхоту та найманців, що сунуть на них. Українські гармаші та ракетники тим часом випалюють росіян і в тилу, на що ті відповідають терором місцевих жителів.
У Каховському районі ворог посилив фільтраційні заходи після ефективного вогневого ураження силами оборони його позицій. У самій Каховці російські загарбники мінують об'єкти інфраструктури та знищують вежі стільникового зв'язку.
Українські воїни контролюють вогнем підступи до поки окупованого Криму. Це стало можливим завдяки звільненню правобережжя Херсонщини. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України Олексій Громов. Зокрема, почастішили повідомлення про ураження ворожих сил неподалік Чаплинки та Каланчака.
Наші військово, військовослужбовці вийшли на узбережжя річки Дніпро, що нам дозволяє контролювати територію, наближену до тимчасово окупованого півострова Крим. Воїни-артилеристи і вообще військовослужбовці Збройних сил України роблять все можливе, щоб уражати противника на максимальній дальності досягнення нашої зброї.
Суд в Гаазі оголосив вирок у справі ем ейч сімнадцять. Підсудними є троє росіян та один колаборант, громадянин України. Міжнародна слідча група вважає причетними до ввезення в Україну бука, яким збили літак, а також до його вивезення назад у Росію Леоніда Харченка, Олега Пулатова, Сергія Дубінського та Ігоря Гіркіна, який тоді називав себе Стрілков. На засіданні були присутні захисники Пулатова.
Решта троє підозрюваних були повідомлені про засідання, але не з'явилися на нього. Прокуратура Нідерландів запросила для кожного з них довічний термін, хоча зазначила, що ніхто з обвинувачених особисто не брав участі у пуску ракети. Також на суді визнали, що пуск ракети, який забрав життя двохсот дев'яноста восьми осіб, відбувся з окупованої Росією території Донбасу.
Будь ласка, сідайте.
Дипломати Генерального консульства України в Стамбулі вшанували жертв теракту на проспекті Істікляль. Серед інших дипломатів, духовенства та простих містян вони доєдналися до ініціативи керівництва району Бейоглу та пройшли маршем солідарності, щоб засудити недільний теракт, внаслідок якого загинули шестеро людей та ще вісімдесят одна людина була поранена. Наприкінці учасники ходи залишили квіти та записи у жалобній книзі. Генконсул України Роман Недільний висловив співчуття по втраті невинних людей.
We Ukrainians knows what terrorists means because nine, nine uh, months we live in, in the war.
Ми, українці, знаємо, що таке терористи за дев'ять місяців цієї війни.
So we feel your pain.
Тому ми відчуваємо ваш біль.
Today we are with us.
Сьогодні ми з вами, народе Туреччини.
Today we are with you, dear people of Turkey.
Як сказав президент України Володимир Зеленський, біль турецького народу – це і наш біль.
As the president of Ukraine Zelensky said, the pain of Turkish people is our pain. Thank you.
Напередодні телеканал сі ен ен Türk оприлюднив записи камер відеоспостереження, де видно, як виконавиця теракту несе пакет до місця закладання бомби на проспекті Істікляль. Потім вона залишила пакет з вибухівкою та пішла геть. Турецька влада переконана, що за цим терактом стоять курдські сепаратисти, а поліція вже затримала сорок шість підозрюваних у підготовці та здійсненні теракту. Серед них громадянка Сирії, яку звинувачують у закладанні вибухівки.